Вітаю, друзі! Маю такий набір обігових монет. Одна гривня. Ну, це звичайна одна гривня дві тисячі другого року. Така монетка. Так, наступна монета дві тисячі четвертого року. шістдесят років визволення України від фашистських загарбників. Дана монета ще називають монетою медалі. Така монета. Ну, діаметр, діаметр всіх монет це двадцять шість міліметрів. Вага шість цілих вісім десятих грама. шістдесят років визволення України. дві тисячі четвертий рік. Так, наступна пам'ятна обігова монета. Одна гривня дві тисячі п'ятого року. шістдесят років визво... шістдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Дана монета ще називають солдатами. Така монета дві тисячі п'ятий. Наступна пам'ятна обігова монета дві тисячі десятого року. шістдесят п'ять років перемоги. тисяча дев'ятсот сорок п'ять — дві тисячі десять. Така монетка. Дані всі монети є, дані всі монети були обіговими, тобто вони не є рідкісними монетами. Так. Наступна монетка. Одна гривня дві тисячі дванадцятого року. Це монета звичайна, Володимир Великий. Так, наступна дві тисячі дванадцятого року, але більш цікавіша монета. Євро дві тисячі дванадцять. Так, фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Всі монети виготовлені з алюмінієвої бронзи. Так, і остання монета з набору це дві тисячі п'ятнадцятий рік.
сімдесят років перемоги. Дану монету ще називають маками. Так, тисяча дев'ятсот сорок п'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так. Монетка. Зараз. Тут напис одна гривня. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий огляд монет України, пам'ятних обігових. Дякую за перегляд. Всім мирного дня.